Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Світ Цитрус. Весна набирає обертів, все росте дуже, дуже інтенсивно, цвіте, старе пошкоджене листя потроху опадає, його замінює отаке гарне яскраве. Сьогодні хочу я зняти врожай на декількох лимонів, на тих сортах, які, знову ж таки, часто в інтернеті позиціонують як сорти для початківців, як сорти для кімнатних умов, тобто сорти для новачків. Але хочу зазначити те, що не існує сортів для новачків, сортів для досвідчених, а також сортів, які призначені для теплиці або лише для квартирних, або там для, не знаю, балконних умов. Всі цитруси універсальні, і для всіх цитрусів потрібно створювати гарні умови і в цілому правильно за ними доглядати. Але тим не менш в інтернеті розповсюджується інформація про те, що є все одно сорти, які гарно підходять для новачків, які там оптимальні, швидко починають плодоносити і так далі. І мова піде сьогодні про один з таких сортів – це лимон Вилла Франка. Цей сорт я дуже довго хотів до себе в колекцію, якраз через те, що в нього такі гарні класичні лимони, дуже схожі на лимони групи Фемінело. Зараз рослина вся масово починає квітнути. Ця рослина у мене з Адаво, потрапила вона у мене з третього разу лише в колекцію, щеплена на цитрумело, горщик приблизно десь 8-9 літрів. І в цьому році обов'язково його треба пересадити. І одразу, що хочу зазначити, те, що він отак цвіте кожного року. Кожного року дуже масовано по всьому стволу, особливо там, де втрачаються листя, в процесі косяків або якогось догляду неправильного, або, в принципі, через недостатнє освітлення. Але, тим не менш, він цвіте дуже рясно, дуже гарно він обростає в процесі, і в майбутньому, протягом літа, так само тут з'являться бруньки, попроростають і підуть тут гілочки. Тобто він все одно буде дуже, дуже гарний і красивий. Чому позиціонують цей лимон як лимон для початківців? А саме через оце цвітіння. Цей лимон зацвітає дуже швидко, вже на другий-третій рік на ньому можна отримати перший врожай, перші плоди. Ну, це навіть на вкоріненому цьому саджанці, ну, цього сорту. Можна і на щепленому, якщо, в принципі, коріння гарне і гарна підщепа, то десь 2,5-3 роки і на ньому вже можна отримати перші плоди.
Щодо саме плодів, їх якості і смаку, будемо дивитися разом, тому що через, знову ж таки, різні умови, через те, що у мене цей лимон стоїть в самому холодному місці теплиці, прям в самому-самому холодному. Тому це реально перше плодоношення повноцінне, яке доросло, достигло до кінця. Рослина у мене зараз висотою приблизно 1,60 м. Я все думав прибрати цю нижню частину чи залишити, але він постійно, я його пообрізаю, він постійно починає тут знову обростати. А в тому році ще, виходить, зав'язав тут один плід. Тому, в принципі, цю частину поки що я залишаю. Я думаю, що вона буде розвиватись так само рівномірно, як і вся крона. І буде така величка пухнаста рослинка. Ще я хочу додати трохи інформації щодо темпів росту, до габаритів цієї рослини, цього сорту. Вілла Франка – середньорослий сорт, його дуже легко формувати. Якщо порівнювати з іншими лимонами в моїй колекції, це реально середньорослий сорт. З кожного приросту достатньо залишати 2, 3, 4 бруньки, і у вас буде пухнаста, гарна рослинка, яка постійно буде обростати, постійно квітнути і зав'язувати плоди. Також ще такий гарний приємний момент – це те, що у цього лимону взагалі, у мене ще жодного разу не було колючок, тобто голок нема. Це також, я думаю, для деяких є, важливим елементом при виборі сорту. Другий лимон, який дуже часто позиціонується як лимон для новачків, як прям там суперсорт для кімнатних умов, він там невибагливий, супер-пупер турборослий. Тобто це лимон Павловський. Павловський лимон, конкретно у мене рослина щеплена на цитрумело, це вже рослина деревосад в 23-літровому горщику, тобто досить вже велика, досить доросла. Тут у мене виківа, лимон росса щеплені на нього. Чому я саме на нього щепив, я розповідав вже у відео по деревам садам. А власне щодо Павловського. Чому цей лимон відносять до таких невибагливих і типу кімнатних сортів? Тому що у нього дуже велика сила росту. Це реально сильно рослий лимон. У нього прирости можуть сягати, у горщику при нормальних умовах, скажімо так, можуть сягати 50-60 см один приріст. Тобто його треба формувати, постійно підрізати. У мене рослина зараз висотою майже 2 метри. Це при тому, що я його постійно нещадно обрізаю. Так, до речі, щодо цвітіння, лимон зараз активно зацвітає. Дуже багато бутонів. Щороку він у мене плодоносить. Не дуже багато плодів, коли 2, коли 3, коли 1. Але тим не менш, Це стабільний лимон, який реально без проблем дає врожай. І за рахунок того, що умови, в яких він вирощується, можуть бути не завжди ідеальними, але його сила росту це все перекриває. Тобто, навіть якщо він десь пролистопадить, то він все одно дуже швидко наростає, накидає зелену масу і, в принципі, не дуже страждає. Також цей лимон часто дуже розмножують черенками і дуже часто його використовують як підщепу. В цілому це припустимо. Це один із тих сортів лимонів, які я реально можу сказати, так, їх можна вкорінити, і на них можна нащепити в майбутньому. Плоди оцього лимону також приблизно такої класичної лимонної форми. І я, в принципі, не здивуюся, що це якийсь також родич італійських лимонів, тому що цей сорт був дуже-дуже давно завезений там в Павлово, з якого типу пішов цей сорт, і хто зна звідки його привезли. Але тим не менш, форма плоду дуже схожа, листя трохи від групи Фемінело відрізняється, але лимон дуже-дуже гарний. Але на відміну від Вилла Франка, у павловського лимона часто присутні голки, іноді вони можуть сягати досить великих розмірів. Я іноді їх навіть зрізаю для того, щоб не колотися іншим разом, коли ходжу в теплиці, коли ріжу черенки і так далі. Тому для кого це важливо, я це зазначив. Що тепер, мабуть, зріжемо по одному плоду, проведемо їх дегустацію, порівняння і побачимо, який результат вийшов за 22 рік. Невеличке зважування. Павловський лимон у нас важить 121 грам. Для порівняння Вилла Франка трошки важчий 135 грамів, що в середньому дорівнює їх середній вазі. Отже, друзі, щодо смаку. Перше, це що у Павловського, що у Вилла Франка. Гарний, насичений смак, кислий, такий, який має бути, в принципі, як у класичного лимону. Щодо товщини кожури. Товщина кожури також у них середня, приблизно однакова. Щодо самої м'якоті. У Вилла Франка мені м'якоть більш ніжніша. У Павловського вона така більш зерниста, трошки нагадує мені пандерозну м'якоть, можна так сказати. Але ні, не по смаку, а саме по зернистості. Щодо кісточок, в жодному з плодів кісточок не було. Для когось це плюс, для когось це мінус, але тим не менш факт є фактом. Тобто от такий врожай вийшов за 2022 рік. Дуже гарні лимони, класичні, класні, гарно родять, плодоносять. Їх можна віднести до сортів для новачків, але не через те, що вони там якісь дуже легкі, а через те, що вони можуть просто перекрити якісь косяки у догляді або просто більш активно квітнуть.
В цілому раджу, звичайно ж, обидва ці сорти завести, вирощувати, в принципі, вирощувати цитруси. Всім гарного і тихого вечора. Все буде Україна!